Обидва водії та пасажир німецького легковика відбулися легким переляком та подряпинами. Молоді хлопці, які їхали у «Мерседесі», звернулися до центральної міської лікарні, де їм надали необхідну допомогу. Це підтвердила чергова медсестра приймального відділення. За кермом «Тойоти» перебував депутат Рівненської районної ради Назар Загоровський. Саме на нього інспектори склали протокол і вилучили посвідчення водія.
Водій автомобіля Toyota, виїхавши з другорядної дороги, не надав перевагу в русі автомобілю Mercedes Smart. Автомобіля він я не побачив. Там пішли пішоходи, вдарив зразу в бік цей автомобіль, автомобіль перекинувся. Тілесних ушкоджень ніхто в даній пригоді не отримав, швидка виїжджала, допомогу нікому не надавали. Водій Toyota признає свою вину, що не замітив даний автомобіль.
Назар Загоровський підтвердив, що він виїжджав з боку автостоянки готелю «Мир» на головну вулицю. Каже, зліва легковики блимнули фарами, надаючи можливість виїхати. Автомобілі праворуч якраз зупинилися і пропускали пішоходів, тож небезпеки з жодного боку він не чекав. Маленького мерседесика водій «Тойоти» побачив лише після того, як виїхав на головну дорогу і відчув удар. До речі, на місці аварії немає слідів гальмівного шляху. Це свідчить про те, що ДТП стало повною несподіванкою для обох водіїв, а для експертів визначити швидкість буде проблематично. Після зіткнення, каже пан Загоровський, він з перехожими допомагав пасажирам «Мерседесу» вибратися з автівки. За словами очевидців, обидва водії відразу почали активно комусь телефонувати. На місце аварії з обох сторін прибула підтримка. Причому захисники маленького «Мерседеса» поводилися доволі агресивно і навіть заважали журналістам знімати інцидент, перекриваючи камеру. А за словами Назара Загоровського, його колезі-депутату невідомий молодик взагалі погрожував фізичною розправою, про що відразу було повідомлено наряд ДАІ. В цьому ажіотажі з «Мерседеса» хтось непомітно зняв номерні знаки. Сьогодні пристрасті вже вляглися і, як повідомив Назар Загоровський, він отримав вибачення від екіпажу «Смарта». Винного у ДТП визначатиме суд. Тетяна БОБРІКОВА, Володимир Струс, Денис Коломис, Богдан Рябунець. Інформаційна програма «День».